Всім привіт! Попробую такий швидкий поверхневий огляд. Не огляд такого вже користувача там піврічного цього ножа, а такого користувача там на пару разів. І моє враження від цього ножа. Ніж. Модель Ganzo G807. BK, напевно, означає, що це чорне руків'я, Black, напевно. G807. Що перше мені кинулось в очі і, в принципі, дуже сподобалось. Взагалі, я не дуже добре відношусь до ножів фірми Ganzo. Вони взагалом роблять, в принципі, достатньо нормальні, так скажемо, ножі, але мені дуже не подобається, що вони крадуть дизайни. Крадуть дизайни, щось там трішки міняють і кліпаються. Зараз в останній час вони вже почали більш-менш самі щось придумувати, можливо, якісь використовувати дизайнерів. Але взагалом вони все тільки, що вони тільки не робили. І копії на Ontario Red, і Paramillo, і Paramillo друга, і Benchmade. То вони все поробили, все, що тільки могли. І це мені не дуже подобається. Я сподіваюся, що вони відійдуть від того, і моє відношення до них покращиться. На рахунок того ножа, я теж був дуже скептично насправді настроєний, тому що цей ніж вони випустили, так скажем, у відповідь на Moro Companion. Ну, не у відповідь, але, так скажемо, такий замінник для Moro Companion. Ми знаємо, що Moro Companion з російського ринку пішла, Mora взагалі пішла. А Ganzo приблизно в той самий час випустила цю таку модельку, і вона користується дуже великим попитом на російському ринку. Ось. Значить, що мені кинулось в очі зразу, коли я тільки побачив цю коробочку. То, по-перше, акуратна пропорційна коробочка ножу. По-друге, на ній є ось тут вся коротенька інформація, але вся реально потрібна інформація для даного ножа. Наприклад, Mora HD також мала схожу коробочку. Та? Тобто це не блістер, а іменно Mora HD має таку коробочку. Але тут нема жодної інформації, вони не вважають за потрібне там давати якусь інформацію. Вага, розміри, там, кут загострення, сталь і таке інше. А тут все дуже чітко і грамотно. Загальна довжина 205 мм, довжина леза 88 мм, товщина 3,3, довжина руків'я 11,5, сталь 9 хром 14, твердість 59, матеріал PP-TPR, ну, напевно, якийсь там термопластик. Матеріал піхов PP, ну, щось там, якийсь пластик. Вага ножа 96 грам, загальна вага 126 грам, тобто піхви 30 грам важать.
Ну, прикольно, мені сподобалось. Тобто вся інформація реально на упаковці. Це дуже кльово. Також іде така в них гарантія 12-місячна на ножичок. Ну і сам ніж. Вони є в багатьох кольорах. Кажу, я спочатку дуже скептично до нього відносився, але я трошки покористувався, я змінив свою думку. Та дійсно, цей ніж, він є конкурентом, мені здається, саме не на Mora Companion, звичайно, а на HD. Тому що 3,2 товщина тут і тут. І самі головні їхні відмінності, так хто скаже, та які вони конкурентні, та вони абсолютно різні ножі. Та вони різні ножі, ну але в них приблизно одна ціль, це така аутдорний ніж. Значить, товщина 3,2, 3,2, руків'я, матеріали дуже схожі, ну, про ергономіку це вже таке, кому що краще підходить. І явна відмінність – це спуски. Тобто у оцього Ganzo 807 в нього спуски майже від обуху прямі. Є чойлик для загострення, це дуже непогано. А форма леза мені дуже і дуже нагадує Benchmade Griptilian. Ну, нагадує воно мені. Ось. Руків'я. Достатньо комфортне, така дуже плотне. Ніж відчувається, що це дуже міцний ніж. Я думаю, хвостовик тут теж десь ось так. Є отвір для темляку, що Мора ніяк не може догадатись зробити. Насічечки. Це крім того, що це резина, а оце пластик, тут пластик, та? На больстері, якби спереду. Вона ще й така пупирчаста та резина. І вона така ципка-ципка. Ну, ципка, дуже ципка. Я думаю, десь в крові, в жирі буде дуже непогано. Я не пам'ятаю, я ним щось якусь рибу чистив чи ні. Може і чистив. Не пригадую точно. Довжина 88 мм. Ну, це, я думаю, вони зробили. Було б дуже добре. Це б був би просто шикарніший ніж, якщо б він був 10-сантиметровий. Це б був би супер ніж, але я думаю, вони боялися законодавства, тобто тут достатньо такий виражений підпальцевий упор, і вони боялися, що він його признають холодною зброєю і він ніде не буде продаватися.
Я знову загасив.
І, як я казав, на сантиметр би довше і був би дуже універсальний ножичок. Спуски прямі. Я вже колись розказував, що я б дуже хотів би, щоб Мора зробила ніж. Ну, саме повноцінний там компаньйон, але з прямими спусками. То це б також би був би супер ніж. Тут же ж ми маємо прямі спуски, тобто це дуже хороша робота по продуктам. Але я пробував, як він працює по дереву, він по дереву працює дуже і дуже добре.
По руків'ю, що мені не подобається, сама товщина, довжина руків'я нормальна. І ніж виглядає достатньо пропорційно. Ну, хоча руків'я таке більше, ніж лезо. Там. А ось тут, бачите, ближче до п'яти клиночку обух так якби розширюється. Я б хотів би, щоб навпаки, він би тут зужався, тобто він ставав вужчим. Тоді ніж кухонним хватом або таким хватом ближче до леза було б значно комфортніше тримати і робити якусь мілку роботу або кухонну роботу. Так, таким молотковим хватом це, типу, ну, прикольно ніж тримати. Але в основному, коли ти щось робиш там з рибою, з м'ясом, ти тримаєш ніж ось так, і тут виходить трошки затовсто. Було б ближче до леза, було б ніж би був більш вертким і більш зручним. Тобто, мінус. За коротке лезо, хоча б сантиметр би йому додати. І оцей, то, що мені особисто не подобається, потовщення біля початку леза. Ось. А так, ніби все норм. В руці непогано, різ дуже хороший, сталька абсолютно там адекватна, там оця 9 хром 14. Блін, нормальна сталька, не тупиться, працює, бляха, я був реально здивований. І цікава така робоча форма клиночка. Отвір для темляку. Якість резини прикольна. Піхви. Трошки подобаються мені менше, ніж піхви від компаньйона. Вони такі якісь короткі. Ось так от ніж виглядає у них. Так от якось непропорційно. Мені ну, так здається, що мало би бути якісь трошки вони довші. Ну, але вони так робили. Ніж тримається там дуже добре. Також кліпса, вже без там отвору для гудзика. Вентиляція, провітрення, все є на 30 грам важать ці піхви. Такі там направляючі є, можливо, ви побачите. Тобто, коли вставляєш ніж, треба попасти в ті направляючі. Ти так от все, не піде, так не піде. Треба попасти в направляючі, і тоді піде, і тоді защелкнеться. Ну, от бачите, ну от нема в мене гармонії. Мені здається, що якщо вони зробили трошки вище, отак от досюди ті піхви, воно б виглядало більш гармонійно і цікаво. Ну, але в практичній стороні не знаю, воно працює наразі. Поки воно не розболталося, там якось воно працює.
Ще раз хочу сказати по різу. По продуктам дуже кльово. Не колить, як компаньйон, як скандинавські ножі, як Мора, тверді продукти. Ріже дуже кльово, але і по дереву дуже і дуже непогано. Тобто такий непоганий собі універсальчик в них вийшов. Так, йому б, звичайно, сантиметр би клиночка дуже би не завадив. І тоді б це було взагалі краса. Ну, тоді їм треба було менше обух робити. Ну, тут обух 3,2, треба було їм робити 2,5 мм обух, і тоді робити на сантиметр довше. Ну, і між іншим, якщо б вони так зробили, це був би офігенний ніж. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть би ще руків'я доробити. Ну, але зазвичай, а загалом на свої гроші, а коштував він порядка 500 гривень, зараз він коштує щось порядка 600 гривень. Ну, тобто таку приблизно ціну, як компаньйон від Мори. Досить непоганий варіант. І в кого, так скажем, більше йде робота з продуктами, то, звісно, раджу купувати цей ножичок. В принципі, дуже і дуже непогано. І ви знаєте, якось я так ним працював, працював по дереву довго, і він так добре тримав загострення, так ріжучу тримав гарно. Ну, коротше, по стальці в мене взагалі ніяких питань до нього не було. Питання є до самої контори, до тої Ganzo, ось, але, ну, так скажем, це ринок, конкурентність. Ви самі обираєте. Ви берете якийсь такий китайський ножичок більш універсальний, або берете там чистого шведа. Ну, я так скажу. Чисто от своє відношення, вроді би непоганий ніж. Але я би поїхав кудись на природу, і я би взяв Мору. Не знаю чому, ну мені важко пояснити. Ну, для новачків, для початківців, для тих, хто ще не розбирається в брендах, не розуміє тої всієї кухні. В принципі, непоганий варіант. Я би взяв все одно Мору. Вона мені рідніша, приємніша, пропорційніша якась. Ну, цей ножичок. Ну, це мої емоції. Робочі властивості цього ножа досить непогані. Так я вам скажу. Досить непогано. Але чисто з таких от емоційних моїх відчуттів, то я би ним би не користувався. Тому я його і продаю. Ось. Я вирішив, що він мені не потрібен. Все, це було таке моє коротеньке враження про цей ніж.
Ось і все. Гарного вам дня. Слава Україні!